Друзі, всім привіт! Я на праці, на вулиці дуже-дуже жарко, неймовірна в нас спека. У нас вже спека цілий тиждень. От, ем, що хочу сказати, що зараз люди беруть їсти? Не готують практично, бо жарко. По-друге, у нас вимикають світло, п'ять, сім, вісім годин нема світла, що в селі, що в місті. Перенести таку спеку дуже важко, люди не готують, беруть на окрошку редьку, редисочку, перець двісті гривень кілограм. Редисочку беруть і беруть м'яту на мохіто, м'яту і лимон. Таким торгую, ще багато чим торгую, овочами, фруктами. Але так, утром пробігли, вечором вже, до вечора вже практично нікого нема, всі на воді. На річках, на озерах. Я так хочу на море. Я хочу до Одеси, я хочу помочити ноги, хоч казала вже Віті, давай, може, хоч, може в вересні, хоч на три дні, Дашу лишимо з тваринами, хоч на три дні просто поїхати, просто поїхати покупатися. Вітя каже, я не настільки люблю море, щоб їхати зараз до Одеси. Ну, в общем, якся так. Коротше говоря, <clears throat> це все добре. Праця працею, мрії мріями, але сьогодні в мене буде новий житель. Новий житель буде в мене котик маленький, три місяці. Боже, які зівулі-позіхулечки мої. Так, а ну знайомимося, який гарний лагідний хлопчик. Ой, який хороший. Света каже, хорошо попісяв, да, Света?
Попісяв, покушав, попив водичку.
Да. Водичку попив. Ой, бачиш, водичку полили вони на асфальт, і він вже ж прямо аж злякався, чи він питки хоче, да? Заюня,
Жарко, да. Тихенько спав.
ну, тихенько спав, да, йому три місяці, Света його знайшла коло річки, пішла приймати водні процедури, я вже казала, вона в нас е, купається по ранкам. І, в общем, знайшла таке чудо-юдо, дуже красивий, чистенький кицюнь. Ну, скоріше всього, просто викинули його, да і все, да.
Було домашнє, воно, скоріш за все, всього було домашнє.
Да, боже, як йому все.
Дуже ручне, на ручки спокійно пішло.
Да. Да, добренько. Кицюня, що ти там так побачив? Він побачив там птічку, наверное. Он літає голуб, поняла.
Птічку. Угу.
Кицюнь.
Сюнька.
Кицюнька, ну йди сюди. Боже, який ти гальнюня, зайчик мій маленький. Коротше, хлопчик у нас поповнення. Зараз ми його додому забираємо, трошки поживе пару днів в клітинці, побачу, як він какає, як він себе поводить, а там буде видно. Зроблю щеплення завтра, післязавтра. І з першим щепленням ми вже зможемо бути козирні, да? Козирні, чуть-чуть можемо виходити до людей. Побачимо.
Тільки я можу радіти п'ятдесят першому котику. А, це Даша каже: мам, тільки ти так можеш. Я кажу, ну, в принципі, да. Дуже мало людей, хто радіє п'ятдесят першому котику в дворі, в хаті, в сім'ї, вообще. Ну, в общем, взагалі. А, прийшла до мене моя знайома, дуже інтелігентна, добра, чуйна жінка, яка, у якої вдома три котика, живуть в дуже гарних умовах. У неї натуральне харчування для котиків, а, і вона ще підгодовує два рази в день обов'язково тим самим, чим годує своїх котиків, тим самим годує і на вулиці котиків. А, в неї тридцять штук. Привіт, Машенька. Ось я прийшла в куриний магазин, купляю е, два великих пакета. Купляю собакам жопки курині, ось о, дві таких плошечки. Купляю котам філе, м'ясо. Оце купила класну каструлю на вісім літрів. Це я в подарунок купила. У нас многодітна сім'я в селі. Е, сім діток і двоє дорослих, батько і мати. От, вони переселенці з Херсонської області. І в них нема такої кастрюлі, щоб варити діткам їжу. То я такий їм подарунок ось купила ще. Три кульки набрала м'яса. Шиї дві упаковки. І це ще, це не, і це навіть не на тиждень. Потім тут у мене жопи теж ку... <coughs> Ой, пробачте. Значить, жопи курини. Таня, будь здорова. Е, трошечки сердець і желудків куриних. Ну, це майонез я для себе взяла і кетчуп на борщ. І ось ще жопи теж курині. Оце три кульки. Зараз е, прийде грузчик мій і забере. Сама, ну, намагаюсь нічого не тягати. Пусто. Люди не хочуть виходити з хати. Зараз всі, я ж кажу, пользуються тим, що є світло. Якщо мовчать генератори, це значить, що є світло. От. Але скоро повинні вимкнути. То люди дома, люди дома під, під вентиляторами, кондиціонерами. Неділя відпочивають. Боже, бідненькі чорнобривці. Так і хочеться на них два відра води вилить. Жарко не тільки нам, а й пташкам. Люди ставлять по всьому місту е, такі коробочки з водичкою, і пташки п'ють водичку.
Есть на что водичку налить?
Да, зараз поставимо. Вітя каже, дайте швидко водички, задихається. Света, наливаю з тої, з холоднішої, бо Сережка з бювета приніс. Щас, щас, Света знає, як відкривається е, ця, да. Давай, Света, сюди. Він, нічого, зараз буде кондиціонер в машині, він, это, він трошки легше.
Я боюсь машину забыть.
Зайчик мой, так хотели, так хотели водички, сейчас.
Намочили тряпочку.
Давай.
Ні-ні, ти гарно, не бійся. Прямо так бери. Ага, тобі незручно, да?
Точно, да.
Отак, да.
Такими
О, цю тряпку можна просто положити, даже, Света, да.
положить сюда, да? Ему будет легче.
Ложи. Йому дає набагато легше, да.
Ага.
Отак він на неї зараз просто ляже. Зайчик мій малесенький. Ой, який в нас красивий котик. Диви, який красивий котик. Що та різкость у нас така погана, скажи, да? Бачу, треба намочити, він тоді буде облизуватися, йому буде набагато легше.
Да, хай там лежить.
Маловато собакам я купила, я ще прийшла в другий магазин. От, і ще дивлюся їм жопки по три двадцять дев'ять. <clears throat> Я їм варю каші, дуже такі смачні. Виварюю ці жопки до, до тушонки і додаю крупу гречану, рисову. І собаки в мене такі їдять. Іноді даю їм сири шлунки курячі. Але сьогодні упаковками немає. Зараз візьму упаковочку ще ш-, курячих жопок. Докупила упаковочку куриних жоп. От, собакам і упаковочку куриних сердець котикам. Ріжу сирим, даю. Зараз в А Т Б ще півтачки практично ось крупи, консерви, пільонки, білизна. Що ще тут тваринам? Ось такі баночки купила, щоб зараз дати е, на полі собакам. Ну, в общем, ще півтачки в А Т Б скупаю. Боже, як скучили! Боже, давай, йдемо, за мною, за мною, за мною! От дороги, бігом, бігом! Боже, як скучили за мною. Я ж вчора була у вас, зайки мої, зайчики мої, пошли, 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 пошли. Пошли, мої худишечки, пошли мої. А ви вже не худишечки совсем. Боже, як вони радіють. Кажуть, ти вже родная мамка наша, да? Ризик, пизик, пошли. Вітя лишився, лишився кота, кот, котів кормить. Там що ж у нас котики, зайчики мої, халюсики мої. Пошли, баночки несу вам, пошли. Он сейчас им думала сначала, сначала дать им э, ці які, господи. Ідем, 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 ідем. Спочатку дати їм е, жопки курини, а потім думаю, ні, сьогодні, завтра з тих жопок зварю їм кашку. Що у нас з водичкою? Йдемо глянемо. Так, сухарі є у нас. Так, у нас були, хтось у нас був, бо каша рисова є, це не наш почерк, да? Це не наш почерк, да? Зайка моя, Масик мій малесенький такий. Ти скучила, ти скучила, моя дівчинка маленька, скучила за мамою. А ти, ти плаття мені знімав, да? І ви такі мої гарнюні дві, да? Як же ж ти скучила, дівчинка моя. Щас я клещиків тобі пошукаю. Манюні мої. Вони дуже швидко звикають. Вони дуже швидко звикають, да? Ну вони на дорогу не ходять, вони умнічки, розумнічки, да? Вони тут, да? Зайчик мій маленький. Боже, як вона скучила, вона так ніколи не бігла мене зустрічати. Зайка моя, мамуля моя, мамуляк моя зяєнька, мале, малесенький мій такий, ти колесі мої. Давай кушать сейчас, давай. Давай сейчас баночки. От, а завтра каші Таня наварить, да, з м'яском, давай.
Все, будемо зараз їсти. Що у нас на шиї? А ну сейчас, не-не-не-не, то у нас не клещик. У нас не может быть клещиков, потому что мы клещиков гоняли, этих дурных клещиков, да? Тебе тільки гладить, тебе гладить, зайка моя. Все, давай їсти, давай, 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 давай. Да, Мільта папу встречает и маму встречает. Собираемся, збираемся, всі. Давайте, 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 давайте. Сейчас всі. Куда? Куда, куда, куда? З двора не виходить. Мірта! Кажи, всім привіт, всім привіт. Ми маму з папою ждали. Жарко, дуже спекотно. Приблизно так. Квіточки ви мої, ви мої квіточки не, не посохли на жарі. Так, ми збираємося всі. Кіцюні! Вчора полила цю клумбу, бо зовсім-зовсім вона вже була в мене засохша. Ось тазик води поналивали їм. Так, ну збираємося, давай. Кс-кс-кс-кс-кс. Зараз через хвилин п'ять-десять всі будуть сидіти стовпчиками і ждати їжу. Зараз вони, хто на чердаку, хто на дереві, хто під кущиком. Давайте, давайте, збираємося, збираємося. Сходка, сходняк у нас, давай. Мірта. А хто там у нас дома? Ми закриваємо. Так, а тут що таке в мене? Га? Хто понасикав, получить. Так, а тут у мене заключенные. Ё-моё, Жора, падло таке. Жора, Кнопа. Чапка. Вони в мене в хаті. Ай, лядості, ай, лядості, встрічаємо батька, быстро. Жора, щас заробиш. Це вже йде. Це да, да, ти ж. Фу! Дома. Жора, иди ко мне, сказав. Іди до мене, скотина. Лялечка, все, доця, зараз мама передінеться і буде з вами гуляти. Все, мої галі очі скучили, жарко було, да? Да, да, скучили, скучили, зараз. Жора, зараз заробиш. Жора! Ну, це буквально десять хвилин у нас такі, такі, так. Жора, відійди від нього. У нас десять хвилин такий визг, крик. Це куча радості. От, вони зараз будуть виламувати двері. Я випускаю Люся з Марусею закриті, зараз випускаю Люсю з Марусею. І вони практично цілу ніч гуляють, да? До дванадцяти гуляють, я їх закриваю. Давайте, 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 все, відкриваю вас. Так, не дивуйте людей, скажуть, що це позаводила, блядь, псарня, скажуть. Чи міліцію визвуть на нас.
Так, Річик. Річик, я знаю, я знаю, що ви такі довольні. Річик, Ляля. Ой, ти моя Нікуся, Аделька, жучок, черв'ячок. Так, тихо. Тихо. А ну порядки чи ні? Так, сухий корм повиїдали, все. Значить, зараз у вас буде вкуснятина. Мама там вам накуп... купила. Ну, ну, Ля, ну, Люся, я знаю, Люся скучила, Люся скучила, скучила, Люся, Люся. Люся скучила, все, давай, все, все, все. Блин. Люся! Так, все. Так, давай, виходь. Надо тонить ходить. Так, Машунечка, давай до це вікна відкривати. Бо ми, як ми їдемо, ми закриваємо вікна. А в нас вдома Маша, вона наша Машунька, вона старушечка. Це вона в нас тут з Жоріком, з Чапою і з Кнопою. Кс-кс-кс-кс. А в Дашиній кімнаті у нас... Хто в нас в Дашиній кімнаті? У нас просто нема світла. Я включила спишку. Відкриваємо вікна. Як це я ці вікна пооставляла? Я не розумію. Я обично не оставляю, не, от, на, не відкриті, не на провітрювання. Кіцюнька, а ти де? Дуже класна кіцюня, але мене боїться. Зайчик мій малесенький, быстро виходь оттуда. Быстро будем, я тебе буду тьомкать. Іди кусать, быстро їсти. Быстро їсти, не бійся. Кіцюнечка, виходь, зайчик мій. Все поїла, да? Все. Щас буду кормить. Халюсі мій, золотой мій. Щас даю, щас даю. Все, виходить, буду щас всіх кормить, бо всі хочуть їсти. А хто тут у нас? Хто тут у нас? Зайчики мої, приветики мої, халюсі мої. Халюсі мої, золотулі мої. Сто, пусти тарелочки, да. Пусти тарелочки. Пісок, он, дивіться, розкидали. Давайте мама вікно вам відкриє. Не оставляю даже на провітрювання, бо боюсь, що позастріють. Сітка є, поки я тут, можна відкрити і так. Зараз вам воздух піде сюди, але тут сама прохладна комнатка. Ви знаєте, тут у нас не сонячна сторона. Так, тут у нас ще скільки котиків, да? Полічка, мій красунчик мій. Так, все, починаю кормити, бо зараз з'їдять і мене. Жора, ну ти тюлень. Жора тюлень, радісний, ми приїхали з Києва, ми так намучились сьогодні. Ми сьогодні зробили такі важливі справи, і наш папа кормить котиків. Це тільки половина. Половина ще в хаті і на чердаку. Це тільки половина. Саме в нас голодні. І, е, та, як там, кнопка. І ти голодна, да? Напуля?
А потім чо- врачі кажуть, чого е, пу- ті животи роздуті. Тому що їдять і собачу, яку хочеш їжу, і котячу, вірніше. Друзі, пройшов рівно місяць. Дивіться, який в нас гарненький котик, він підріс. Ми його назвали Саймон, у нього вже є два щеплення, він готовий до прилаштування, скаже, але хтось щось, ніхто по нам не дзвонить, да, Саймон? Він дуже грайливий, він такий класний. Його любима іграшка дракоша, він живе в Дашиній комнаті, з ним живе ще т- чотири котика, да? Він дуже класний котик, придивляйтеся, якщо комусь подобається. Київ, Київська область. От, побачимо, може, можна буде доставити.